Ім'я Ольги Іванівни Козько пов'язане з рядом інцидентів під час проведення виборів, які, на думку громадськості, унеможливлюють її перебування не лише на керівних посадах ОВК, але й в складі будь-яких виборчих комісій. В листопаді 2012 року народний депутат України Леся Оробець зверталася до Генеральної прокуратури України з приводу дій Козько, свідком яких вона стала сама. За свідченням Оробець, Ольга Козько, будучи головою 194-ї ОВК, вчинила ряд дій, які зупинили встановлення підсумків голосування в цьому окрузі, знищила протокол про підсумки голосування в 194-му виборчому окрузі та винесла печатку ОВК із приміщення комісії. Дії Козько містили ознаки злочину, передбачено частиною 3 статті 157 Кримінального кодексу України, а саме ухилення члена виборчої комісії у роботі комісії без поважних причин з використанням службового становища. У 2014 році Жашківським райвідділом міліції розпочато досудове розслідування фальсифікацій на виборах до Черкаської обласної ради в 2010 році. Обласна виборча комісія під керівництвом Козько визнала депутатом Черкаської обласної ради особу, яка посіла друге місце. Про це також було зроблено і заяву Валентиною Коваленко, головою Черкаської обласної ради, яка обіцяла з цього приводу разом із головою Черкаської облдержадміністрації Юрієм Ткаченком звернутися до прокуратури Черкаської області. Враховуючи, що лише декілька місяців назад почалися бодай якісь зрушення в розслідуваннях правопорушень на виборах 2010, 2012, 2013 років, наразі відсутні юридичні підстави, зазначені в статті 37 Закону України про вибори народних депутатів України для дострокового припинення і недопущення в подальшому призначення на посади в склади виборчих комісій Ольги Козько. Проте громадськість Черкас категорично проти того, щоб результати виборів, тим більше в 194-му виборчому окрузі, встановлювала ОВК, в складі якої перебуває Ольга Іванівна Козько. Тому ми вимагаємо негайної заміни цієї кандидатури. Власне, короткий зміст. На жаль, за законом її не можна вимагати по закону усунення. Тому все, що ми можемо робити, це чинити громадський тиск, що, власне, ми тут з вами і робимо.
Або фізичний тиск.
А це звернення до голови ЦВК і до голови партії «Зелених», які висунули, повинно їм показати те, що якщо вони не хочуть зривати, в принципі, виборчий процес на цьому окрузі, то краще цю особу просто спокійно і тихо замінити, чим викликати такий, значить, резонанс. Тобто ми зараз от кілька організацій домовилися і вже підписуємо, і запрошуємо всі інші організації, які поділяють нашу думку, то, що Козько не має бути членом комісії виборчої, теж просимо приєднуватись.
Бажано, щоб он де він? Ну, він же в області.
Так, від Координаційної ради сил Майдану Черкащини підпишу.
А можна
Захар? Так, звичайно. Захар. Так, від Координаційної ради підпишу.
Хто ще хоче, приєднуйтесь, ручку дамо.
Відсутній у нас Воскобойник. Вона не була присутня на першому засіданні, якщо ви пам'ятаєте. Кондись. Линовецька, вона в відрядженні, вона попередила. Попова, вона не була також на першому засіданні і сказала, що вирішується питання по заміні. Вот. І призначений заступник Козько Ольга Іванівна. Все. Так? Порядок денний вам видан.
Та ми всі читали, всі читали.
Додаток 22. Ви читали, може, хтось не читав. Да.
Ні, ну з другої сторони, якщо вони не будуть заважати.
Якщо будуть заважати, ми зауваження вам зробимо і ви вийдете.
Якщо заважати, то
Згодні?
По Смелянской 33 киевляне вместе с Одарычем хотят забрать наш рынок, где мы уже 16 лет торгуем. Да.
Вот это мы пришли.
Вот это пришли мы вас поддержать и нас показать.
А нас що, можете розказати? От тут люди зібралися.
И свои проблемы высказать.
Не, ну как, мы за свободу.
А что?
В принципе.
Да.
Так? Нас сожгли. Нас сожгли, вы даже не представляете, на какую сумму.
Очень большую.
На очень
А чого ж ви до міськради не йдете, я вибачаюся?
Ну, як до міськради? У нас была милиция ночью, у нас были пожарные.
Ага.
У нас за 10 минут сгорел павильон, пол павильона.
Так а сюди чого?
Ну це ужасно, але ж ви
Це ж не те
А сюда
начебто
приміщення.
пришли, а куда нам идти?
не за адресою. А хто вам сказав сюди йти?
А сюда? А мы придем сейчас сюда, а потом мы придем не туда.
А, варіант.
А сюди це куди? Скажіть.
Ну как, в шинмонтаж.
Мы везде ищем поддержать вас,
Мы хотим Да. Не, на следующий раз мы придем в шинмонтаж.
Нам никто не хочет поддержать.
Мы наберем шин и будем палить.
Нас спалили. Сколько там было?
Сколько можно, да.
Так а куди ви зараз прийшли?
У нас до міліції, до прокуратури, сьогодні до кого ми тільки не зверталися.
Можете сказати? О, ну.
Одні бутилочки пустенькі валяються, а там у дівчаток у сумочки по 100 тисяч гривень, ви розумієте?
2 часа ночи сегодня, да.
Та до Господа Бога і до лисого чорта, як той казав, блядь.
Хочете вас? Поможіть ви нам. Хоть ви до вас. Мы уже согласны на все.
Да.
Мы Одарычу
У нас уже если вам смешно, поедьте посмотрите. У нас поджог был.
Більше 100 тисяч, мабуть, ніхто не розуміє.
Так, а что вы хотите почуть?
Дивіться, тут є журналісти.
Так, подождите, а что вы хотите почуть?
Наш правозахисник сказав, щоб ми підійшли сюди.
Голосуем за бородатых.
Ми не скажемо.
За бородатых.
Прийде і побачите.
Да.
Ну за что вы хотите почуть?
Мы стучимся в любые двери, а может, они откроют.
Господи, господи. Да. Вы посмотрите, у нас пожар, люди добрые.
Мы вообще протест.